Прикольно.
А нахуй.
<laughs> Я, блядь, забавний челік. А ну.
Ну да.
Вау! Воно дає зараження. О, бля, ні-ні-ні, ми з таким не бавимося. Chubby mushroom. О, вони забирають голод, на.
Поможіть.
З'їж одного. <laughs> На мене ще є, на. З'їж одного. О, зловив, я думаю, теж з'їбається від тебе. Чекай, а де ти є? <laughs> Конкретніше. Ой, де тут? Ні, ні, блядь, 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 блядь. Я їблан.
Десь ближче.
Да, я десь ближче. Блядь, ти доки ходив, я впав. Чуть не я вмер, а потім я ожив чомусь. Ой, блядь, ні, чекай, вони якісь. Ой! Ой! Ай! Ой! Ще одне з'їм.
Ой, ай.
Ай!
Ай, не треба. Не треба.
Я з'їв! Я їбланат? Тут знайти нормальну ідею. О, морква! А, це не морква, це банан. А! Ладно, це було передбачувано, будемо чесні. О! Вот він великий скалолазальник! <laughs> Аж реально це закашлявся від такої тяжкості, блядь. Опа!
Його треба тримати в інвентарі. Руку.
Ну да, ну да. Ай, мене холод!
Я...
Ай! О, туман якийсь нас доганяє.
А, fog is coming. Fog is coming. Давай, давай.
<laughs> Це як в тому мемі. Ну, блядь, ну все, вже не смішно.
Ну залізь.
Вже не смішно.
Ну залізь.
Не смішно вже.
<laughs> Залізь.
Не смішно.
Рука, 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 рука.
Ну, блядь! Я, кстати, вижив. Але це ненадовго, тому що тут туман.
Мене...
<laughs> Та, я бачу, як тебе рот відкривається, коли це робиш.
Чуєш?
Чекай, чекай.
Це був твій план з самого початку.
Да-да-да, іменно так.
Круто. <laughs> Це було круто.
<laughs> Це був мій план з самого початку.
Чекай, чекай, чекай.
Це був твій план з самого початку?
У мене вийшло? <laughs> У мене вийшло?
Да-да, майже. Трошки не так, як я хотів, але в принципі зійде. О! Оба!
Чекай, я планував впасти трохи далі.
Я Джордж із жопи. Оба. Оп, і 0 демеджа, 0. Де ти здох, блядь?
Я не впав.
А! Ти хібанько. Бля, знаєш, що можна зробити? А ну чекай. Я геній.
І що ти робиш?
Я не знаю. Попробуй залізти сюди і кинути мені шнурок.
Коротше, якщо я поїм.
Поїж просто, у нас їжі багато.
Куда, сюди?
От сюди, вот, наверх, блядь, туди.
Сюди?
Я долбоёб, блядь.
Та йобаний ужас!
Ой, Бодя траванув.
Що робиться то нахуй? Алло? <gasps> Ну, блядь, йобана хуйня.
Там ще одна міна, май на увазі.
Я даун! Я даун!
Бачиш?
Да-да, я прям під тобою, да-да-да. Спускай, спускай. Ще, ще, ще спускай. Спускай, спускай.
Все, туман. Я падаю!
Ти їбалан! Ми там лишимось назавжди.
Там вже туман. Там туман вже нас наганяє, бачиш?
<gasps> Все, нам піздець, походу. Я не можу нести рюкзак, у мене хп типа 0. Я не можу нічого робити, а в мене. Понял. <laughs> О!
Hello. <clears throat>
Мене Бодя налякав, блядь, піздець.
Давай так, 98 гривень, ти частина нашого каналу.
Просто ангел.
Я ліваю. <clears throat>
О!
О, Бодя!
Все, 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 мутаюсь.
Ти, Бодя вообще гігачадиш, ти подивись на нього.
Блядь, в натурі.
Бодя, стань на місці просто стань.
О, да, кстати, Бодя, ти швейцар. О!
Сука, ну що до мене ходить?
<laughs>
Нахуй, я не хочу говорити з людьми.
Не говори.
Пиздец, Бодя мем.
Я не заліз! Я не заліз!
Блядь, а я тут в чому, так? Я долбоёб, я даун, я даун.
Блядь.
Чекай, чекай. Та чекай, я походу придурок.
Бодя, як ти це нахуй робиш? Типа, дальше куди? Ми типа тут і заліземо, ну.
Дивись, от сюди, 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 сюди. Потім всередину тої скали, або от сюди і от. От сюди, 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 або от сюди.
Там всередині скали стіна, типа.
Нам просто головне вилізти он туди, на оцей верх, он туди, бачиш?
Опа, Бодя зірвався.
О, Бодя знайшов, блядь.
<laughs>
Бодя розібрався з механікою гри. Вот він, Богдан. Краде морква. Блядь, ні, він зайшов в сунпад. <laughs>
Блять.
Комедія. Блядь, я його бачу.
<laughs> Така теж.
Піду втоплюся у річці глибокій. Шукати стануть, не скоро знайдуть. І ти будеш плакать, минатимуть роки. Мене до смерті не зможеш забуть. Блядь, піздець. Блядь, як він мотивує нахуй. До того, щоб я вмер, блядь. Останній захід, дайте мені 3 роки на монтаж цього відео, блядь. А що з локація? Це така хіба була?
Чекай, ти це. Острів помінявся.
А не пройшло 6 годин, щоб локація помінялась, в мене таке питання. Блядь, це прикол? <laughs> Ми, походу, вчасно, блядь, почали третій захід.
От зараз просто поставиш чорно-білий фільтр під мої слова, грустної музики не треба.
Блядь, пішов ти нахуй! Ти забагато завдань мені задаєш на монтаж, знаєш? Я це так буду робити рік, блядь. Ну, типа.
Ну, типа, я сам тобі мемні моменти роблю. Блядь, я не поняв.
Зробив скріншот. На прев'юшку піде. Блядь, ну ні, ні! О, бодь, бодь, іди сюди. Встань на це.
Чекай, чекай. <laughs> А, да?
На це?
<laughs>